Фармадол таблетки від головного болю.
Жасулан приїхав із Казахстану ще у дві тисячі вісімнадцятому році, щоб зрозуміти, як живе Україна, адже у той період казахський інформпростір повністю був заповнений російськими новинами.
Тоді я не розумів, що таке пропаганда, і дивився дуже багато поганих новин. І я хотів перевірити, є така країна, в як-, в якій мені мо-, можуть дати по обличчю за те, що я розмовляю на російській мові. Прилетів до України і почав з першого часу, е, розмовляти на російській мові, але, на жаль, ні на жаль, к щастю, не побачив таких людей, які щось зробили поганого мені за російську мову.
І ось уже більше двох років казахо-бандерівець, як він сам себе називає, захищає Україну в одному з підрозділів зе ес у. Війна для чоловіка почалась іще на Донбасі.
Ця країна для мене не остання, і я хочу бути на захисті цієї держави. Офіційно контракт я підписав у двадцять першому році. У Львівській області я почав свій шлях військовослужбовця. Після цього нас відправили в сектор О О С, Донбас, Волноваха, Новотроїцьк, Бугас. Ось там ми і були на нульовій позиції.
Тепер до рідної Астани Жасу повертатися не можна. Там він політичний злочинець, і його можуть запроторити до в'язниці.
У мене зараз шість статтів є. Серед них найманство, призив до радикалізму і так далі. Ну, багато чого мені там навішали, але я нічого цього не робив.
Жасулан не може пояснити словами свій потяг до України, та за нього говорять емоції.
Коли я вийшов в Борисполі і надихав от, от, оцей воздух, я зрозумів, що це є воздух свободи. От зараз весна, і я розумію, що в Україні я відчуваю себе трохи по-іншому. Тут я вільна людина. Дуже хочу отримати українське громадянство і бути таким же військовим Зе Се У.
Нині процедура отримання українського громадянства зазнала незначних змін. Додалися два іспити, пояснює народна депутатка Євгенія Кравчук.
Здавати іспит з української мови потрібно було і до цього. Додається іспит з історії і знання Конституції України.
Україна далеко не перша країна, яка запроваджує іспити для отримання громадянства. Спробуємо уявити, що ми приймаємо тест у Жасулана Дуйсембіна. Ставимо три питання. Коли Україна стала незалежною?
Ого, в дев'яносто першому році.
Чи знаєте ви хоча б частину слів українського гімну?
Знаю, звичайно.
Ну, скажіть, ну, скажіть кілька рядочків, якщо можете.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Скільки букв в українському алфавіті?
<laughs> Оце я не знаю, врати, врати не буду.
Наше нескладне опитування Жас пройшов майже бездоганно, підвела кількість букв українського алфавіту. Та військовий Зе Ес У готовий вчитися далі.
Якщо потрібно, я можу вчити це все. Якщо потрібно, це для мене питання тижня.
Жасулан підпадає під особливі умови отримання громадянства як іноземець, що проходить військову службу за контрактом у лавах Зе Ес У. Ці умови поширюються і на людей, які мають визначні заслуги перед Україною, становлять державний інтерес для України та які отримали дозвіл на тимчасове проживання.
Для них термін здачі цих іспитів збільшується, ну, два роки. Тобто, якщо людина за спрощеною процедурою отримала громадянство, наприклад, від президента України, то це не означає, що вона звільняється від того, щоб здавати іспити. У людини для цього є два роки. Якщо за ці два роки іспити не здаються, то просто втрачається українське громадянство.
Для іноземців, які не підпадають під особливі умови, процедура отримання громадянства залишається стандартною.
Для них це звичайна процедура, подається, призначається там співбесіда, призначається тестування, і тільки після здачі цих трьох предметів вони отримують громадянство.
До прикладу, знання мови необхідне для отримання громадянства Польщі, Німеччини, С Ш А, Естонії. В останній треба ще й скласти присягу на вірність країні. Суворі правила отримання громадянства у Японії. Там можуть відмовити, навіть якщо ви випадково порушили правила дорожнього руху. А от стати громадянином Об'єднаних Арабських Еміратів майже неможливо, бо одна з вимог для іноземця-немусульманина – прожити в країні аж тридцять років.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.